В наші дні зміна моралі стала дуже помітною. На відміну суб'єктивної людської моралі, божественна мораль абсолютна. Вона була дана раз і назавжди у вигляді десяти заповідей. Сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін» поговоримо про четверту заповідь. Четверта заповідь розпочинається зі слів «Пам'ятай день суботній, щоби святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого». Субота від самого початку була дана людині як особливий благословений Богом відрізок часу для спілкування з ним. Пророк Ісая в п'ятдесят восьмому розділі пише, яким повинно бути ставлення людини до суботи. Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоби не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім, святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце. Духовна сила і духовне піднесення залежить від того, як ми святимо суботу Господню. Чим відрізняється суботня доба від буденних днів? У наведеному уривку з книги пророка Ісаї ми бачимо контраст. Двічі згадується святість суботнього дня і двічі наші забаганки. Забаганки – це сильне бажання того, без чого можна обійтися. Святий суботній день, відповідно до Слова Божого, має бути відокремлений від буденної метушні і марнування часу. Розваги та задоволення самозабаганок приносять нам тимчасову, скороминущу радість, а день спілкування з Богом наповнить наше життя новим сенсом, а душу спокоєм, і ми зможемо з новими силами долати життєві бурі. Субота розпочинається із заходу сонця в п'ятницю ввечері і завершується заходом сонця в суботу ввечері. Ми не маємо права викрадати у Бога жодної години святого часу, що призначений для спілкування з Ним, нашим джерелом духовної сили. Що конкретно не можна робити в суботу згідно з Біблією? Наші повсякденні діла – прати, прасувати, прибирати, готувати їжу, купувати, продавати, працювати на роботі, удома, на подвір'ї, на огороді, відвідувати уроки в школі або іншому навчальному закладі, дивитись світські програми по телевізорі чи в інтернеті, читати світські газети, журнали, книги, ходити на рибалку, у розважальні заклади тощо.
Відпочиваючи в суботу від буденних справ, ми показуємо Господеві, що довіряємо Його турботі про наш добробут і наше щастя. Також ми визнаємо Бога Творцем, а себе Його творінням. В п'ятдесят восьмому розділі пророка Ісаї також говориться про марнослів'я в суботній день. Часом нам не так складно стримувати ногу чи руку в суботу від непотрібних справ, як керувати своїми думками і словами. Бог очікує, що ми у суботу будемо стримуватися не тільки від фізичної праці, а і привчатимемо свій розум розмірковувати над святими темами. Ми фактично порушуємо четверту заповідь, коли розмовляємо на світські теми або беремо участь у легковажних розмовах. Суть суботи – поклоніння Творцеві, і про це потрібно пам'ятати. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти залишив для нас суботу, як пам'ятник творіння і нашого спасіння. Допоможи, Господи, нам шанобливо ставитися до виділеного і освяченого Тобою дня, щоби ми могли прославляти Тебе, спілкуючись з Тобою, джерелом нашої сили. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, субота – це Божий дар людині, призначений для її добра.